Яскраво, весело та масштабно відзначили початок навчального року у Львів Брітіш Скул. Святкове дійство організували не тільки для дітей, але й для присутніх батьків, які мали нагоду пригадати часи, коли вони сиділи за шкільними партами. Ми бігали від вчителів, і тому клас до 9 класу це був, мабуть, золоті роки. 9 клас це вже трошечки було серйозно. А до того кожен день ми закривали. Ми робили сюрпризи вчителям, робили казуси вчителям. Якось так важко сказати якусь одну історію. У нас не було таких особливих дітей, щоб там були якісь постійні чвари. Тобто було завжди дуже гарно, позитивно, дуже весело. Тому школа для мене це, мабуть, ну, найкращі роки. Напевно, всі батьки стараються там, де в них було погано, там дитині підстелити соломку. Ну, я моїй дитині включала англійські мультики з самого дитинства, і моя дитина в п'ять років вільно говорить англійською мовою. Ну, відповідно, ми цю школу і брали. Знаєте, я по житті така була відповідальна і серйозна, що деколи аж сумно, що ну, таких не можу казусних пригадати. Тому бажаю, щоб мої діти жили веселіше, розкутіше, і тому ми вибрали ту школу для загального розвитку і такої більшої комунікації в житті в світі. Додамо, що у цій інноваційній школі наразі здобувають освіту 200 учнів. У класах у середньому по 16 дітей, що дозволяє приділити увагу кожному. Насправді наша школа дуже сучасна і вона поєднує англійську і українську програму. Ми стараємось над, над тим, щоб інтегрувати декілька програм і зробити для дітей комфортний простір, сучасний, яскравий, щоб їм хотілося тут перебувати по 11 годин на день. Тут представлені більше 30 гуртків, де дитина може розвивати абсолютно різні свої сторони: як соціалізуватися, так отримати нове хобі, а можливо навіть професійну. А професійне заняття на майбутнє також особливістю цієї школи є і самі вчителі. Скопро. Шкільна програма тут дуже пропрацьована, і також багато уваги приділяється саме англійській мові. У нас тут є дуже багато вчителів, які вчать наших учнів англійської мови вже з нульового класу. Це чудова для малечі можливість вивчити мову, спілкуючись безпосередньо з її носіями, і здобути безцінний досвід, який однозначно знадобиться у майбутньому. У Львів Бритіш Скул кожна дитина це особистість, тому тут їх спонукають до критичного мислення, що дає свій ефект, бо учень залишається зацікавленим впродовж усього освітнього процесу у цій школі ми навчаємо дітей не лише по українській освітній програмі, а також по кембриджській інтернаціональній програмі. Наша ціль, що коли діти, які є громадянами України, по закінченню навчання матимуть акредитацію, диплом як нашої освіти, так і кембриджського зразка, можуть обирати надалі вищий навчальний заклад у будь-якій точці світу. Тому, коли вони повертатимуться в Україну, то стануть тими лідерами, які допоможуть побудувати світле майбутнє для нашої великої держави.